З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Коли ми почали жити разом, він змінився. Перший місяць був ідеальним. Кава в ліжко, прогулянки, обійми, але потім він заговорив про довіру. «Дай мені пароль від телефону», – сказав він одного вечора. «Навіщо?» – здивувалася я. «Бо ми пара, у нас не має бути секретів». Я наївно погодилася. З того дня мій телефон перестав бути моїм. Він перевіряв месенджери, історію пошуку, навіть видалені фото. Якось я переписувалася з подругою про її хлопця, і він образився, що я обговорюю чоловічі недоліки. Далі стало гірше. Він вимагав надсилати геолокацію, бо транспорт небезпечний, а якщо я не відповідала на роботі 10 хвилин, дзвонив по відеозв'язку. Кульмінацією стала камера в кухні, нібито для безпеки. Але він питав, чому я їм без нього або чому п'ю чай із медом, якщо раніше казала, що його не люблю. Тоді я зрозуміла, йому потрібен не зв'язок, а контроль. Я зібрала речі за одну ніч. «Куди ти йдеш?» – кричав він. «Туди, де не треба дозволу, щоб бути собою». Я мріяла стати фотографинею. Ще зі школи носилася з камерою, знімала всіх і все. Коли ми почали зустрічатися, він хвалив мої фото, називав талановитою. Але згодом почалися дивні коментарі. «Навіщо ти фотографуєш незнайомих чоловіків?» – запитував він. «Це репортаж із заходу, мене замовили», – відповідала я. «Ні, це не повага до мене. Вибирай». Я думала, він жартує, але він поставив ультиматум. Або він, або моя робота. Я не можу бути з жінкою, яка бігає з фотоапаратом і дивиться на інших. Я плакала, бо кохала, але не могла зрадити себе. Зробила вигляд, що погоджуюся, а наступного дня поїхала на весільну зйомку. Повернулася, його не було. Залишив записку. Я попереджав. Минув рік. У мене своя студія, я знімаю кліпи, рекламу, навіть короткий фільм. Нещодавно він написав: «Ти завжди була талановитою, пробач, що не підтримав». Я не відповіла. Бо справжня любов не вимагає вбивати мрію. Мій колишній вважав, що дівочі вечори – це небезпека. Я не могла просто вийти з подругами без пояснень і дзвінків щопівгодини. «Хто буде?» – питав він. Марта, її сестра і ще дві подруги. «Покажи сторіс, відміть їх, я перевірю». Одного разу я збрехала. Сказала, що в мами, а пішла з дівчатами в караоке. Офіціант просто усміхнувся, принісши чай, і це потрапило в інстаграм подруги. Через годину він приїхав під заклад і влаштував сцену. «Ти мені брехала?»
Так, бо соромно зізнатися, що ти мене контролюєш. Вдома він вимагав встановити додаток для відстеження і погоджувати кожен вихід. Я зібрала сумку і пішла. Поки він кричав щось образливе, я шепотіла: "Мені не потрібен дозвіл, щоб радіти життю". Тепер я ходжу на дівочі вечори без звітів, камер і обмежень. І щоразу дякую собі, що не проміняла свободу на любов із дозволу. Мій колишній був надто серйозним і ревнивим. На вечірці друг розповів смішний жарт, я розсміялася, і це стало початком кінця. "Чого ти так голосно сміялася?" – запитав він. "Бо це було смішно". "А я що, гірше жартую? Якщо тобі з ним весело, може, і живи з ним". Я вибачилася, але наступного дня він заявив: "Якщо ще раз почую, що ти смієшся над чужим жартом, це буде зрадою". Він не жартував. Почалися заборони на стендапи, комедії, навіть тікток, мовляв, це погано впливає на нашу близькість. Одного разу я засміялася під час фільму, який ми дивилися разом. Він вимкнув телевізор і сказав: "Я не дозволю, щоб мою дівчину розважали інші". Я сиділа в тиші і зрозуміла: я забула, як сміятися без страху. Через день я пішла. Без істерик, без пояснень. Просто назад до життя, де сміх не злочин. Він був проти, щоб я ходила в кав'ярню сама. Казав: "Жінка в кафе – це запрошення до знайомства". Я сміялася, але він почав стежити, куди я ходжу. Побачив мої позначки в Інстаграм. Одразу дзвонив: хто сидів поруч? Незнайомі люди. Може, ти шукала знайомства? Одного разу він приїхав у кав'ярню, сів поруч і демонстративно охороняв мене. Потім влаштував скандал, бо я посміхнулася баристі. "Ти що, фліртуєш? Він же молодий". Мені було соромно не за себе, за нього, за його комплекси, які він називав любов'ю. Я вийшла з кав'ярні не додому, а до подруги, де ночувала, поки шукала нове житло. Тепер у мене є улюблена кав'ярня, де бариста додає мені зайве печиво просто за усмішку, і ніхто не ревнує до кави. Я завела тікток для розваги, знімала рецепти, поради, іноді танці. Відео стали популярними, кілька набрали понад 100 тисяч переглядів. Люди писали, дякували, а я відчула, що мені є що сказати. Але він дратувався: "Навіщо ти всім себе показуєш? Це моє хобі, я нікому нічого не винна. Ти моя дівчина, а не блогерка. Заспокойся". Почалися вимоги. Не знімай у топі, видали ролики, де усміхаєшся незнайомцям, не відповідай у коментарях. Я вагалася, але коли він сказав: "Вибирай, я чи твої дурнуваті відео", я відповіла: "Я вибираю себе". Тепер у мене майже 50 тисяч підписників. Я співпрацюю з брендами, а найпопулярніше відео про жарти над контролюючими хлопцями.
Спочатку він був турботливим, але з'явилися дивні заборони. Одна вразила: "Не носи капюшон". Що? Коли на тобі капюшон, я не бачу твого обличчя, а інші чоловіки уявляють. Це провокація. Я думала, він жартує, але він почав купувати одяг без підозрілих елементів, казав, що це для мого ж блага. Одного разу я вийшла в старому спортивному костюмі з капюшоном, бо було холодно. Він зателефонував, дізнався, в чому я, і через 10 хвилин влаштував сцену біля зупинки. Люди озиралися, а я стояла з опущеним капюшоном і палаючими щоками. Тоді я зрозуміла: мені холодно не від погоди, а від нього. Наступного дня я зібрала речі і пішла. "Ти вибираєш одяг замість мене?" – кричав він. Ні, я вибираю себе, з капюшоном, з головою і без тебе. Я завжди любила доглядати за собою. Манікюр, зачіски, парфуми. Не для когось, а для себе. Це давало впевненість. Спочатку він казав: "Ти красива, нічого змінювати не треба". Але потім почалося: навіщо манікюр? Для кого? Чому нова сукня? Для кого старалася? Кожен мій образ закінчувався сваркою, підфарбувала губи, ідеш ловити чоловіків. Змінила зачіску. Хто тобі сподобався? Якось я записалася до косметолога на чистку обличчя. Він глянув і сказав: "Ти виглядаєш підозріло. Точно була в салоні?" Я перестала сміятися. Увечері залишила ключ на столі, а вранці зробила нову зачіску. Не для когось, для себе. Це була моя перша серйозна дівчина. Спочатку все було чудово, але вона почала вважати, що я не повинен проводити час ні з ким, крім неї. Навіщо тобі футбол із друзями? Ти маєш мене. Це традиція щосуботи з пацанами. Якщо з ними веселіше, ніж зі мною, навіщо ми разом? Я пропускав гру раз, другий, бо вона ображалася, плакала, істерила. Я став лишатися вдома, ми дивилися серіали, але я відчував злість. Коли друг запросив на день народження, вона сказала: "Ні, вибирай, я чи твій алкаш-друг". Я не пішов. Але тієї ночі довго дивився в стелю, думаючи, чому я зраджую себе, щоб не втратити того, хто мене не поважає. Наступного дня я зібрав речі і поїхав до друга. Він не питав, просто налив чаю і сказав: "Нарешті ти згадав, хто ти". І я згадав. Книги – моя віддушина. Але мій колишній вважав, що це дурість. Навіщо витрачати час на романи? Вигаданий світ – марна трата життя. Мені це подобається, це не заважає нам. Ага, а потім ти мріятимеш про вигаданих чоловіків.
Я сміялася, але він почав ховати мої книги. Одного разу я прийшла додому, він сидів біля каміна з моїм романом. "Що ти робиш?" "Зараз спалю. Я реальний, а це фальш". Тоді я втратила терпіння. "Ти хочеш, щоб я відмовилася від себе, від того, що робить мене живою. Я хочу, щоб ти не мріяла про інших, а я мрію про себе, впевнену, щасливу, з книгою в руках і без тебе". Я пішла, забравши всі книги. Нехай у когось буде дівчина, яка не читає, а в мене життя, де мені нічого не забороняють. Мені завжди казали, що я емоційна, сміюся голосно, іноді до сліз. Я думала, це добре, поки не зустріла його. Спочатку він називав мій сміх сонцем у кімнаті, але за 2 місяці сказав: "Можеш бути тихішою, це незручно, люди дивляться". А що не так? Це виглядає дешево, ніби ти привертаєш увагу. Я стримувала себе, сміялася в кулак, уникала жартів. Я вдушила свою радість, щоб його не дратувати. У кафе подруга розповіла анекдот, і я не втрималася. Розсміялася щиро, голосно. Він стиснув мою руку під столом і прошепотів: "Ще раз, і я піду". Я подивилася на нього, на подругу, на людей, які теж сміялися, і сказала: "Йди, я залишуся там, де можна сміятися". Того вечора я повернулася додому сама і сміялася в подушку від полегшення. Він забороняв мені дружити з дівчатами. Я знаю, які вони. Заздрісні, брешуть, налаштовують проти мене. Тобі не потрібні подруги, я тобі компанія. Але я хочу ділитися. Ділися зі мною, решта зайве. Я спробувала прийняти. Але коли він побачив, що я переписалася з подругою, з якою не спілкувалася місяцями, він узяв мій телефон і видалив її номер. Я бережу нас, без них менше драми. Але драми більшало. Я сиділа вдома, не маючи права ні з ким порадитися. Він ревнував навіть до моєї сестри. Вона погано на тебе впливає. Після його слів «Якщо ще раз з кимось зустрінешся, ми розійдемося», я зустрілася. І ми розійшлися. Подруга тоді сказала: "Нарешті ти знову смієшся, як колись". І я справді повернулася до себе. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх, натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім, а з вами був Смугастий Джміль.